Настроєм. Пританцьовуємо.
Співали, танцювали та бавилися з аніматорами. Такі розваги організував Центр реабілітації для дітей з особливими потребами. Для них це як ковток свіжого повітря, зазначає Юлія Шевчук, бо в час війни всі переживають багато стресу.
Ми влаштовуємо в Палаці Потоцьких таку танцювально-рухову терапію, де вони можуть, запрошуємо аніматорів, де вони солодощі, де вони можуть розвиватися, де вони можуть спілкуватися з такими дітками, комунікувати, щоб вони в такий важкий час могли відволіктися і бачити щось світле, а не тільки такі сумні моменти, які дуже часто трапляються.
У воєнний час вихованці дуже переживають через звуки тривоги, зазначає Юлія, тому зараз це дуже актуально.
Ми теж думали, чи актуально це в час, коли війна, коли настав такий момент, але коли ми спілкувалися з дітьми, з батьками, і ми розуміли, що це зараз для них велике спасіння, тому що тут вони можуть відволіктися від того, що вони чують кожен день, від тривог, від поганих звісток. Тут вони відволікаються, тут вони спілкуються, тут вони більше радіють життю. А для таких діток немає обмежень. І тому це для них велика радість, велике таке, можна сказати, спасіння в такий важкий час.
Разом з сином на подію прийшла й пані Марія. Жінка розповідає, її син вже понад 5 років займається у Центрі соціальної реабілітації, відвідує терапії, масажі та спілкується з психологом. Зазначає, кожна дитина повинна відчувати себе щасливою.
Важливо в тому, що є десь правда і нема обмежень для наших дітей. Що наші діти немає, вони всі одинакові там. Нема кращих, нема гірших, всі одинакових. І от для того вони дуже щасливі, що вони у своєму колі.
Відвідав танцювально-рухову терапію й Назар. Після таких подій в нього виникають позитивні та радісні емоції, зізнається хлопець.
Знімає тривогу, знімає всяку напругу, відволікає від цих воєнних новостей.
Також вихованці центру реабілітації гучно вигукували слово «перемога» та підносили стяг України.
Є, клас! Який гарний наш український прапор!
Ліліана Іванійчук, Андрій Левків. Новини, телерадіокомпанія «РАІ».